Реанімобіль вартістю 1 мільйон гривень подарували обласному центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Центр упродовж доби фіксує 700 викликів. На Івано-Франківськ припадає 200. Якщо у місті добиратися до хворого легше, то з транспортом у районах ситуація украй важка. Бездоріжжя та зношений транспорт на перешкоді вчасному доїзду на виклик до хворого.
Автопарк 130 автомобілів. Левова частка – це є УАЗи, які у нас працюють по районних відділеннях і по віддалених пунктах базування. На сьогоднішній день, враховуючи стан доріг, альтернативи УАЗу нема. Ми максимум, що ми можемо робити, ми його комплектуємо трошки кращим обладнанням, але він ще якісь роки буде працювати на УАЗах, і нам цих УАЗів дуже бракує. Половина з них – це є металобрухт, на жаль, на сьогоднішній день.
Електрокардіограф, дефібрилятор, електричний стимулятор серця, апарат штучної вентиляції легенів. Реанімобіль оснащений сучасним обладнанням. Його придбали у рамках соціального проекту.
Ми маємо програму соціального партнерства з містом Бурштин, також з областю, Івано-Франківською областю. І в рамках цієї програми ми якраз і зробили такий подарунок Івано-Франківській області.
І участь компаній в соціальних проектах – це не тільки забезпечення робочих місць, це не тільки виплати заробітної плати, це не тільки якийсь соціальний рівень тих регіонів, де вони здійснюють діяльність. Це також дуже важливо, скажімо, соціальна участь в якості от таких матеріальної допомоги саме відповідним регіонам, відповідно в даному випадку нашої області.
Рятувати життя прикарпатців стане легше не лише завдяки подарованому реанімобілю. Днями автопарк центру оновлять новими каретами швидкої. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.